Як Україна опинилася в епіцентрі виборів у Сполучених Штатах Америки і чому Трамп вирішив запросити Зеленського, читайте на сайті РБК-Україна. Посилання залишу в описі відео. Чекаю на ваші коментарі, як ви бачите українську присутність в Штатах і які маєте надії щодо зустрічі Зеленського у Білому домі. Я ж вітаю співавтора вищезгаданого матеріалу, заступник головного редактора РБК-Україна Мілан Лєліч. Мілане, привіт.
Вітаю, Дім.
Чи коректно стверджувати, що Україна опинилася у небувалій кризі у Сполучених Штатах Америки, зіпсувавши відносини з республіканцями, чи йдеться виключно про сплановану технологію республіканців?
Я б не казав, що це однозначна катастрофа зі страшними наслідками сталася в Сполучених Штатах. Ні, цього не сталося, але справді візит Зеленського, очевидно, пройшов не так гладко і як планувала його команда перед тим, зокрема через зміщення фокусу уваги, тому що лейтмотив візиту, і, в принципі, головне те, що мало пройти червоною ниткою через всі його там численні зустрічі і виступи, це була презентація плану перемоги України, того такого напівутаємниченого вже в документу, але, в принципі, загальні положення якого усі знають, але без конкретики, без деталей. От якраз ці деталі він мав би і презентувати і Дональду Трампу, і Камалі Гарріс, і Джо Байдену, звичайно, як президенту США, і сенаторам, і конгресменам, тобто всьому американському і не лише американському істеблішменту. Натомість, значною мірою ця тема була витіснена тим, наскільки агресивно і, напевно, неочікувано агресивно себе повели команда Трампа на чолі, власне, із самим Трампом. Їхні нападки на Зеленського, починаючи від сольних виступів Трампа на мітингах перед своїми прихильниками в різних штатах, до листа трампіста, спікера Палати представників Джонсона, який надіслав Зеленському листа, як ми знаємо, з вимогою зняти посла України в Сполучених Штатах Оксану Маркарову. Навіть виносимо за дужки те, що за жодними дипломатичними нормами спікер парламенту країни не може писати президенту такого листа, воно абсолютно не так працює. Не, якщо вже треба передати такий сигнал, то він передається не в такий спосіб, не оприлюдненням цього листа у своєму твіттері. Тому, справді, очевидно, Зеленський, напевне, не чекав, що американська політика за час із липня, коли він був востаннє в Сполучених Штатах, це, власне, не так давно, Що за цей час вона стала аж настільки сфокусованою на виборах, що вона просто перетворилася суціль на мінне поле, коли навіть така, в принципі, ну, позитивна історія, позитивна ініціатива відвідати завод в штаті Пенсильванія, де роблять снаряди для України, снаряди, які нам дуже потрібні, сфотографуватися там, потиснути руки робітникам, які це виробляють, подякувати їм. Ну, абсолютно нормальний прохідний насправді захід, який відбувається постійно в кар'єрі кожного політика, мабуть, тисячі, на які особливо ніхто уваги не звертає. Натомість це спровокувало просто хайп аж ледь не до якихось натяків на можливість імпічмента Джо Байдена з боку республіканців і таке інше. Тому в цьому сенсі, звичайно, план перемоги відійшов значною мірою на другий план, і, як пишуть американські медіа, на превеликий жаль, великого, скажімо так, захвату навіть серед демократів, у Джо Байдена, у Камали Гарріс, в їхній команді цей план перемоги не викликав. Звичайно, треба ще буде дізнатися, яке бачення в української сторони і що насправді відбувалося за зачиненими дверима. До речі, цим будемо займатися активно наступного тижня, коли наша делегація повернеться сюди і буде можливість неофіційно поспілкуватися з багатьма її представниками і дізнатися, що там насправді. Тож, думаю, ми з тобою обов'язково це обговоримо і можна буде прочитати на сайті РБК-Україна. Але поки от маємо, що маємо.
Але ж я думаю, Україні не захват Білого дому потрібен і Трампа, а згода на те, аби задовольнити ті потреби, які там згадані в цьому плані. І, можливо, вона є, можливо, план перемоги прийнято і повністю затверджено, ну, як це, позитивно сприйнято у Штатах, насправді.
Поки немає жодних ознак того, що такі там важливі елементи цього плану, про які вже відомо, які стосуються запрошення України в НАТО або зняття заборони на удари вглиб Росії, що якось серйозно просунулися за ось цей тиждень, вдалося по цих напрямках просунутися, такі досить оптічні публічні коментарі американського керівництва на цю тему, мовляв, подумаємо, ну так, але треба все зважити і таке інше. І те, що члени їхніх команд вже неофіційно, анонімно спілкуються з провідними американськими медіа, розповідають їм, то це підтверджує цю картину. Фактично якогось серйозного просування по таких важливих речах, на превеликий жаль, немає. Хоча мені відомо, що в принципі були певні досить серйозні сподівання на те, що Навіть в ході Генеральної асамблеї ООН, яка відбудеться чи десь на її полях, чи під час зустрічі з Зеленським, чи в якийсь інший спосіб. Словом, в ході цього візиту Байден оголосить про заборону, як мінімум про заборону зняття на удари вглиб РФ. Але, ну, теж не треба малювати все чорними фарбами. Нам ніхто не каже, окрім канцлера Шольца, нам ніхто не каже категоричне ні по цьому питанню. І це питання буде обговорюватися якраз на батьківщині канцлера Шольца дуже скоро, буквально за 2 тижні. Там відбудеться засідання Рамштайнівської групи на рівні голів держав, багато інших заходів найвищого рівня. Там вони будуть в Берліні ці всі речі, в Берліні, в Рамштайні будуть ці всі речі активно обговорювати. І, можливо, цю новину з великим запізненням, але ми все-таки почуємо десь там в першій декаді, в першій половині жовтня нарешті.
Повернімося до Трампа. Чи правда Трамп провалився у спробах заробити бали на антиукраїнській риториці, якщо запросив Зеленського на зустріч? Чи він не міг не запросити? Що відбувається зараз у таборі республіканців?
Трамп – це така людина, яка може все, що хоче Дональд Трамп. Тобто Трамп не та людина, яку можна сказати, ну, його там змусили до чого, чи його поставили в таку ситуацію. Ні, він робить те, що він вважає потрібним, і тоді, коли він вважає потрібним. І в цьому є для нього як політика і плюси, і дуже великі мінуси. В цій історії справді це була, ну, дуже велика несподіванка, тому що всі джерела і наших медіа, і американських медіа, всі підводили до того, що, ну, на жаль, зустріч не станеться, і ви бачите, яка атмосфера на кожній зустрічі з виборцями. Трамп просто вигадує все нові і нові якісь звинувачення на адресу Зеленського, мовляв, ну, яка тут може бути зустріч? Ну, все зрозуміло, ну, все ясно, не вийшло, окей. І Трамп просто, ну, шокував всю публіку. У нас це було рівно опівночі десь, що шокував своїм анонсом того, що вже невдовзі він матиме персональну зустріч з Зеленським. Це така несподіванка. Ну, Трамп справді вміє дивувати всіх навколо. Чому так сталося? Це є аж досі до даного моменту є серйозною загадкою. Я уважно подивився американські медіа, які, як правило, в таких ситуаціях досить оперативно якісь там джерела, співрозмовники їм щось пояснюють. Там немає жодних теж якихось інсайдів з оточення, може, поки що немає. Тому ми можемо говорити лише про ті причини, які логічно можуть пояснити. Перше, це те, що ти озвучив, звичайно, очевидно, якась оперативна соціологія, чи соцопитування, чи фокус-групи, можливо, які там простіше дещо провести і швидше. Словом, соціологічні інструменти, вони, напевно, могли показати штабу Трампа, що настільки різка атака проти України грає скорше в мінус, аніж в плюс.
І відтак було вирішено, скажімо так, трошки дати по гальмах, чи, можливо, навіть включити задній хід і ось піти на зустріч з Зеленським. Це один з варіантів. Другий варіант – це те, що, звичайно, Трамп хоче пояснити Зеленському, що після своєї перемоги, в якій Трамп сам не сумнівається ні на секунду, визначати умови миру в Україні буде він, Дональд Трамп. І з які б там Зеленський не писав плани, формули миру, проводив саміти і так далі, це він, Дональд Трамп, скаже, як воно буде. Він подзвонить в Київ, він подзвонить в Москву, він там, можливо, ще комусь подзвонить. І так, як він вважає, ось так воно все і має завершитися. Можливо, він цей меседж теж хоче донести. Можливо, він хоче там від Зеленського теж якихось сигналів того, що якоїсь відповіді на ці звинувачення з боку республіканців, щоб Зеленський сказав, що ні, ми не втручаємося в американські вибори, ми не граємо на боці Камали Гарріс, ми там незалежні і так далі, чи щось там з Оксаною Маркаровою, там, я не знаю, відкликали для консультацій, хоча я не вірю в цей сценарій абсолютно, це було б неправильно з нашого боку. Але і треба теж важливо, як Трамп це подає. Трамп це подає те, що на цю зустріч Зеленський до нього буквально проситься, тому що Трамп оприлюднив в соціальній мережі повідомлення від представника українського посольства у Вашингтоні, який передав, власне, Трампу запрошення від Зеленського на подібну зустріч. Загалом це теж є порушенням будь-яких можливих правил. На такому рівні подібна переписка з такими питаннями не може оприлюднюватися в соціальних мережах. Це категоричне табу. Але, як я раніше казав, для Трампа немає такого поняття, як не може. Якщо він хоче оприлюднити, він це заскрінить і оприлюднить, що, власне, він і зробив. І те, що це відбувається в Нью-Йорку, Трамп Тауер, тобто це Трамп на максимально своїй території. І ось Трамп, який такий супервпевнений на своїй території, приймає Зеленського, який там приїхав з якимись там ініціативами, і Трамп вважає, що це вкотре покаже його як такого стронгмена, як такого дуже потужного, такого альфа-самця політичного, якого всі слухаються, який ні за ким не бігає, а тільки за ним всі бігають. Ну, це дуже в стилі Трампа. В принципі, я думаю, що досить скоро ми всі подробиці того, що, як і чому це сталося, вже дізнаємося.
А у Зеленського є шанси переконати Трампа донести свою правду і бути альфа-самцем? Політолог Ігор Рейтерович буквально пару годин тому на РБК-Україна сказав, що ну, це насправді особиста сильна риса Зеленського переконувати. А як ти бачиш таку ймовірність?
Справді, тут є пару моментів. Справді, Зеленський вміє. Чому він якраз завжди ось протягом цих уже двох років з половиною, навіть більше повномасштабної війни, він завжди всюди він апелює до особистого контакту з політичними лідерами. Він завжди каже: мені треба з ним зустрітися, я хочу зустрітися там з цим лідером, з тим лідером, тому що він впевнений, в принципі, не безпідставно в тому, що саме от при особистої комунікації він здатний, якщо не там розвертати позиції інших людей, то інших політиків, то принаймні якось їх коригувати в той бік, який потрібний нам, Україні. Але тут інша історія, те, що персонально на того ж Зеленського у Трампа є великий зуб. Цими днями дуже багато і наші медіа, і американські медіа згадують цю історію з тим дзвінком 19-го року, який дзвінком Трампа Зеленського, який зрештою спровокував імпічмент Трампа. Це, звичайно, такі дуже неприємні спогади. Трамп, вочевидь, зачаїв образу, цьому є теж численні свідчення, зачаїв образу на Україну і на Зеленського персонально. Друга річ – це те, що про погляди Трампа є така, ну, політична приказка, що Трамп займає ту позицію, яку йому повідомила остання людина, яка вийшла з його кімнати. Тобто хто з останній з Трампом поговорив, ті слова він і до тих слів він дослуховується. Звичайно, це гіперболізація, але ну, можливо, в цьому є якийсь шанс змінити позицію Трампа, але я щодо цього дуже-дуже обережний і вельми песимістичний. Мені здається, що він уже визначився з тим, як він бачить завершення війни, і він його бачить так, як він його хоче бачити. І я досить сумніваюся, що він відкритий до емоційних аргументів Зеленського, до раціональних аргументів Зеленського, до будь-яких аргументів Зеленського. Ну, знову ж таки, зрештою, досить скоро ми це побачимо.
Ти в своєму матеріалі пишеш, що після зустрічі Трамп може як сказати приємні речі, дуже приємні про Зеленського, так і навпаки, почати ще більше критикувати. А який варіант найбільш ймовірний, на твою думку?
Я не виключаю, не знаю, чи найбільш ймовірний у випадку з Трампом ймовірності, як в тій історії про динозавра, 50 на 50.
Угу.
Або зустріну на вулиці, або не зустріну. Ну, може бути все, що завгодно. Ще буквально об 11:30 за київським часом всі були впевнені, що зустрічі не буде і в Штатах, і в Україні. А через 15 хвилин з'ясувалося, що зустріч Трампа і Зеленського дуже скоро буде. Тому передбачати щось складно, але справді це, до речі, дуже трампівська манера, наприклад, вийти після спілкування з Зеленським і в своїй манері, отак от широко розводячи руками, отак от постійно, як Трамп робить, сказати, що була супер розмова, це була потужна розмова, це була найкраща розмова, яку я мав, це була взагалі найкраща розмова двох людей в історії людства, ну, як Трамп завжди говорить, гіперболізує.
Розказати все тут в Україні всі сприймуть захватом, мовляв, ура, Трамп наш, його вдалося завербувати, а потім Трамп через пару годин піде, знову поїде на якийсь мітинг десь там в Пенсильванії чи будь-де, і знову розкаже про те, що Зеленський там у нього просив, значить, там 100 трильйонів доларів, і йому тільки треба гроші, і Зеленський поганий, і Україна погана, і Харріс поганий, і всі погані, крім нього самого. Це дуже трампівська манера розмови, коли він в різних ситуаціях говорить діаметрально протилежні речі. Тому, але це насправді фактично це завершення візиту Зеленського, і це якраз ота, я не знаю, чи родзинка, чи перчинка, як це правильно назвати, бо це насправді найбільш, напевно, інтригуючий елемент цієї дуже насиченої поїздки з десятками різноманітних зустрічей з ким завгодно, але ось фактично там на самий кінець якраз залишилася така цікава історія, абсолютно непередбачувана. Звичайно, треба слідкувати всім людям, хто хоче дізнатися, розуміти хоч приблизно, яке майбутнє нас може чекати в осяжній перспективі наступного року. Я думаю, абсолютно варто послідкувати за новинами і заявами цього вечора.
А чи можна однозначно стверджувати, кому більше з кандидатів, Трампу чи Гарріс, пішла на користь присутність Зеленського у Штатах, ну, його візит? Кому більше, кому менше балів додало?
Ну так, ніби як видається дуже акуратно, що, можливо, Гарріс, тому що вона одразу, звичайно, зметикувала, вона, її команда, вони побачили, що робить і говорить Трамп, і зразу почали грати на контрасті. Це називається політичною мовою відстроюватися від Трампа. І Гарріс навіть на вчорашніх спільних заявах із Зеленським, вона не втратила можливості сказати, мовляв, дивіться, от, наша адміністрація, президент Байден, я як віце-президент, я як кандидат в президенти, ми підтримуємо Україну, ми вважаємо там, що ви ведете справедливу боротьбу і так далі, і так далі, і так далі. Але, каже Гарріс, є тут у нас дехто в Сполучених Штатах, хто, мовляв, спить і бачить про те, як би вас там здати Путіну цілком або частинами. Мовляв, подивіться, яка от я гарна, я вас захищаю, і який там негідник Трамп, і всі, хто довкола нього, які хочуть здати Україну агресором. Тому, ну, напевно, трошечки пішов плюс Гарріс, але теж не треба перебільшувати цей фактор, тому що, в принципі, наскільки б нам тут не здавалося те, що Україна це, ну, що світ зараз крутиться довкола України і Сполучені Штати довкола України крутяться, це не є так. Зовнішня політика, а Україна – це лише частинка теми зовнішньої політики, бо є ще як мінімум Ізраїль і Близький Схід, і це займає більше уваги порівняно з Україною. І є ще багато інших регіонів світу, є Китай і таке інше. Це Ніколи не було топовою темою на американських виборах і для американських виборців. Так, це точно в топ-10 тем. Інколи це може входити в топ-5, але це ніколи не тема номер один. Що б тут не відбувалося, що б не пропонував Зеленський і що б йому на це не відказував Трамп, і як би це не коментувала Гарріс, все одно теми економіки, теми міграції, на цих темах якраз кандидати зможуть собі будувати кампанії, і це визначатиме, там, хто виграє, хто програє. Зовнішня політика – це, знову ж таки, якась яскравий елемент, але лише один з елементів виборчої гонки.
Давай завершимо розмову все ж таки Україною. І ти сказав, що план Зеленського, план перемоги відійшов на другий план у Вашингтоні. Дійсно, сенсацій у Вашингтоні не сталося. Зеленський говорив, що війна завершиться швидше, ніж багато хто думає. Однак станом на зараз ми розуміємо, що війна триватиме довго, немає передумов для її завершення. Чи не призведе це до фрустрації в українському суспільстві, як от з контрнаступом, який анонсували, і він не відбувся, так от і план перемоги. Стільки надій було, стільки розмов було.
Ну, з цього приводу насправді треба почекати коментарі самого Зеленського, уже такі підсумкові коментарі, тому що тут максимально очевидне питання. Ви дуже багато говорили про план перемоги і про його значення взагалі для майбутнього України, в принципі, як держави, що це супер-мега важлива річ. Окей, ви зустрілися там з купою світових лідерів, там і Шольц був, і Нарендра Моді з Індії, тобто, ну, дуже високий рівень зустрічей. Ви їм презентували, розказали десь щось про свій план. Яка реакція і що далі? І насправді я б теж хотів почути відповідь, дуже сильно хотів би почути відповідь, як те, що можна казати на камери, так і особливо те, що на камери казати не можна. Що далі? Бо поки, ну, виглядає так, що війна, ну, якщо не дуже довго, то принаймні поки що на якусь осяжну перспективу, ну, скажімо, до кінця цього року чи до інаугурації наступного президента США, поки виглядає так, що ніщо не завершиться, бо до цього немає, ну, справді немає передумов і немає... Ідея плану перемоги була в тому, щоб створити умови, які змусять Путіна сісти за стіл перемовин. Поки не виглядає, що такі умови створені.
Дякую за розмову. Мілан Лєліч, заступник головного редактора РБК-Україна, був моїм співрозмовником. Обов'язково тисніть вподобайку під відео і підпишіться на YouTube канал РБК-Україна, якщо тут вперше.